Вітаю! У даному уроці розберемо, як розв'язувати номер 816. Перше завдання. Треба записати сума кубів двох виразів. Отже, записуємо. Ми бачимо, що 27 – це 1 27, це 1 третя у кубі. Давайте так і запишемо. Вместо 1 27 ми запишемо куб числа 1 третя і все у кубі, плюс куб числа b. Тепер ми можемо використати ось цю формулу. Сума кубів двох виразів. Треба спочатку в маленьких дужках записати суму цих виразів. Відкриваємо дужки, пишемо 1 третя, додати b. Помножити неповний квадрат різниці двох виразів. 1 третя у квадраті – це буде 1 дев'ята, 3 3 – 9, мінус перше число помножити на друге число, 1 третя b і плюс квадрат другого числа b у квадраті. Ми виконали перший приклад. Другий приклад 1 восьма х у кубі. Ми знаємо, що вісімка – це 2 у третьому степені. 1 друга х, і все це у третьому степені мінус 2 у третьому степені або у кубі. Будемо використовувати верхню формулу а у кубі відняти b у кубі. В маленьких дужках треба записати різницю цих виразів. Записуємо різницю 1 друга х відняти 2. Закриваємо дужки, відкриваємо, і тепер треба записати неповний квадрат суми цих виразів. А у квадраті це буде 1 друга у квадраті – це 1 четверта, 1 четверта х у квадраті, відняти перше число на друге. От дивіться, у нас буде 1 друга помножити на 2 перших. Це буде дорівнювати 2 і 2 у нас скорочуються, і ми отримаємо одиницю. Отже, перше число помножити на друге число, ми отримаємо 1 помножити на х. Отже, просто буде х. Плюс квадрат другого числа. Плюс квадрат другого числа – це 2 у квадраті, це буде 4. Третій приклад. Одиниця. Щоб побачити формулу, ми поставимо 1 у кубі, додати 125, це 5 у третьому степені або 5 у кубі, 5p у третьому степені. Дорівнює. Тепер у нас це сума кубів двох виразів. Записуємо формулу. Перше число додати друге число. 1 додати 5p. Тепер треба записати неповний квадрат різниці цих виразів. Квадрат першого числа одиниця, мінус перше число помножити на друге число 5p, помножити на 1 буде 5p, і плюс квадрат другого числа. 5 у квадраті – це 25p у квадраті.
Четвертий приклад. 0,64 тисячних це буде, ми знаємо, що 64 – це 4 у кубі. Тоді ми розпишемо 0,4 m у третьому степені відняти 1 тисячна – це 1 десята у третьому степені, 1 десята у кубі, n, і все це у кубі. Тепер ми бачимо формулу скороченого множення. Різниця кубів двох виразів. Верхня формула. В маленьких дужках нам треба написати різницю цих виразів. Записуємо. 0,4 m відняти 1 десяту n. Закриваємо дужки, відкриваємо нові дужки. Тепер треба записати неповний квадрат суми двох виразів. Квадрат першого числа 0,4 у квадраті – це буде 16 сотих. 4 ж 4 – 16. Два знака треба відокремити. М у квадраті. Тепер додати. Перше число помножити на друге число. Давайте спочатку порахуємо. Спочатку 4 десятих треба помножити на 1 десяту, скорочуємо на 2, тут буде 2, тут буде 5, знову на 2 скорочуємо 5, і ми отримаємо 1 25. Тоді записуємо плюс 1 25 m, n. І плюс 1 десяту треба возвести до квадрату. Це буде 1 сота. 1 сота n у квадраті. Додати 1 десята у квадраті, це буде 1 сота n у другому степені. Закриваємо дужки. Дивіться, 1 25 можна перевести в десятковий дріб дуже легко, тому що знаменник складається з п'ятірок і 1 соту можна записати десятковим дробом. Зробіть, будь ласка, це самостійно. А ми переходимо до виконання п'ятого прикладу. У п'ятому прикладі 27 восьмих. 27 ми знаємо, це 3 у кубі, а вісімка – це 2 у кубі. Що ж, розпишемо ці вирази. 3 других а, і все це у третьому степені. Додати. Вісімку ми вже розписали, знаємо, що це двійка. 27 – це трійка. 2, 20 2 третіх, 2 третіх b. І все це у кубі. Тепер треба записати в маленьких дужках. Перше число додати. Сума кубів двох виразів, в маленьких дужках будемо писати плюс. Тепер треба написати неповний квадрат різниці цих виразів. І так, 3 других у квадраті – це буде 9 четвертих а у квадраті. Відняти перше число помножити на друге число. 2 третіх помножити, 2 других помножити на 2 третіх – це буде одиниця. Отже, ми отримаємо А, Б. Це будуть взаємно обернені дробі. І додати квадрат другого числа. 2 третіх у квадраті – це буде 4 дев'ятих Б у квадраті. Ми виконали з вами п'ятий приклад. Залишився тільки шостий приклад. Що ж, виконуємо шостий приклад. 216 – це 6 у третьому степені. Дорівнює. І так записуємо 6p у кубі або у третьому степені відняти 1 216 – це буде 1 шоста. 1 шоста Q. І все це у третьому степені дорівнює. Треба записати різницю двох виразів 6p, відняти 1 шоста Q, закриваємо дужки, відкриваємо квадрат першого числа. 6 у квадраті – це буде 36p у квадраті. Далі плюс перше число помножити на друге число, 6 помножити на 1 шосту – це буде одиниця. Тоді залишиться тільки 1. Одиницю можна не писати PQ. PQ і плюс квадрат другого числа. 1 шоста у квадраті – це буде 1 36. 1 36 Q у другому степені. Ми виконали з вами номер 816.